Ви прийшли додому, ваша собака напісяла вам на ліжко не від того, що ви мало гуляли, а причина в іншому. Ви не взяли вашу собаку на ліжко і закрили її в іншій кімнаті, а вона вам надзюрила. Це не від помсти, а причина в іншому. Вас довго не було вдома, а ваша собака погризла ваші шкарпетки, капці або труси, вибачте. Тут є підсказка, чому саме ваші, а не інших членів сім'ї. Ваша собака гавкає, скулить, виє весь день, коли вас нема вдома, а іграшки, довгогризучі смаколики і розумові головоломки не допомагають, то причина в іншому. Так от, всі ці проблеми виникають тоді, коли ваша собака дуже залежна від вас. Вона ходить хвостиком, вона постійно знаходиться в вашому просторі, вона постійно вимагає уваги, порушуючи ваші кордони. Вона, вибачте, не може спати нормально. Коли ви встаєте і йдете в туалет, і вона прокидається, кидає свій сон і біжить за вами. Все це причина того, що ви хвалите собаку за її цю залежність. Кожного разу, коли її ініціатива до вас підійти вимагати увагу, ви її хвалите і думаєте, що це любов. Але таким чином ви прив'язуєте собаку, і вона потім страждає. А де любов? Скажіть мені. Всі ці проблеми одним махом легко виправити, якщо ви почнете ругати собаку за те, що вона просить, вимагає уваги, і через 30-40 секунд, коли вона опустить хвоста від ваших зауважень, ви її зовете, сюсюкаєте по вашій ініціативі. Тоді вона залишатиметься вдобре спокійно.